На сімнадцятий день інкубації витягаю усі яйця з інкубатора, перевертаю сітку гладкою стороною догори, для того, щоб лапки і дзьобики курчат не застрягали в цих отворах. Минулого року я так не робив і сітку не перевертав, і все було нормально, нічого там не застрягало. Але цього року мене змусив це зробити один аргумент, який написав в коментарях під відео про інкубацію хтось із глядачів, що сітку потрібно перевертати для того, щоб яйце з легкістю могло котитись, коли курча буде його по кругу з середини розкльовувати. І так це упростить курчаті появитися на світ. А інший коментар, що сітку перевертати не потрібно. Ставши на гладку поверхню сітки, у них будуть розходитись лапки, тобто роз'їжджатись. Ну побачимо, чи будуть в мене в цьому році такі, чи